Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте роздивлятись. Починаємо з особистого життя, дивимось на один день, кілька питань за списком. Тож, що буде завтра у вас в особистому житті? М. Слухайте, а тут про наповнення, і для багатьох з вас саме матеріальне наповнення. Це як допомога якась прийде комусь з вас. Це по справедливості, це може бути, от ви нарешті оформили якісь документи, і вони запрацювали, і це йде вам вже грошова допомога. Для когось з вас це просто от час прийшов е- якихось надходжень. Для когось це може бути елементарно зарплатня, звісно ж, але ж ну, це ж наповнює все ж таки, це все одно щось приємне таке. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? О, починається. Тут хтось з вас, ну, от просто очікує якогось скандалу, е, такого, що от просто буде складно, буде боліти потім у грудях, бо образа така, що аж серце хапає. І для когось з вас це ви як будете звинувачувати якусь третю людину. Ну, хтось втрутився, втрутилась, там вже у кого як. І просто от вам неприємно, і ви в цій ситуації якось так, ну, навіть не розумієте, що буде далі, як воно далі буде. От коли розумієте, що відносини залежать від, це як від когось з членів сім'ї. Отак. Так, далі дивимось. Давайте тоді дії чоловіка до жінки. Побачимо. Ну, бачите. Угу. Угу. Дивіться, тут дійсно якийсь скандал буде, бо взагалі-то тут чоловік такий ж, якого можна накрутити. Він вагається, і от на це вагається дуже легко покласти якусь свою думку. І тут хтось може скористатись. Це, знаєте, коли він наслухався чиїхось там думок і вже висловлює жінці, що він там собі вигадав. Для когось буде неприємним випадок, коли чоловік має такий сварливий характер, але через якусь свою залежність. Тобто, де, наприклад, випив зайвого і роздратований такий вже свої, свій там якийсь характер, настрій свій якийсь на жінці зганяє. Комусь тут так. Воно потім врівноважиться, але от, як то кажуть, знаєте, пам'ять вона така, що нічого не викидає. Давайте далі дивитись. Дії жінки у бік чоловіка. Ну, ну ми ж знаємо з вами, дівчата, які ми буваємо. Щось трапляється, ми там ходимо, обмірковуємо якийсь час, ми швидко висновки робимо, ми от просто як прорив <laughs> всіляких думок і накручуємо собі таке, що нікому мало не буде. Жінка може тут як нову справу розпочати, і в неї вдало буде виходити, і взагалі буде щось собі там намислювати. Але жінка тут більш про гроші, вона заробляє гроші, вона десь може їздити там, десь, ну, і на роботу, і на зустрічі якісь може їздити, і багато фантазує, що і як їй і далі робити, і, і що вона хоче купити, і тут купа думок, так багато думок. Не те, щоб вона буде щось кардинально змінювати в цей день, ні. Вона буде зайнята своїми справами і дуже зосереджена на них. І так як тут показано, то взагалі-то до чоловіка аж не, не сильно там буде взагалі-то і справ мати. Далі дивимось, робота. Що у вас буде завтра в роботі? А тут гарно. Взагалі-то в роботі ви як переможець чи переможеця рухаєтесь далі і до якихось своїх мрій у вас є означені горизонти, ви маєте якусь мету, до якої ви наполегливо просуваєтесь, і для когось з вас як гроші прийдуть в цей день, ну це як зарплатня, там аванс, що там ви отримуєте, щось зароблене вами. Далі дивимось, що важливо прийняти. Що вам важливо прийняти в цей день.
Тут буде якась пропозиція від король Пентаклів нам показаний. І знаєте, людина може бути, ну, як захист якийсь. От там, де є за вас якесь хвилювання, є ситуація, в якій він має досвід. Може, ви про свій досвід розповідали людині. І тут саме інформація може прийти від такої людини. Може написати щось, може навіть і зателефонувати і так сказати. Але приймайте, як є, бо тут якась пропозиція, яка, ну, принаймні, обміркуйте її. Я не, не скажу, що ви дуже хочете її приймати, але вона якась по правилах. І вона як встановлює можливість подальшої праці між вами і таким чоловіком. Хоча от в цей день, більш за все, ви ще до кінця не будете розуміти, як воно далі буде. Але карти кажуть, час покаже. Не поспішайте з якимись висновками. Так, давайте дивитись, від чого відмовитись. Вам завтра від чого краще б за все відмовитись. Угу. Тут буде затягуватись якась взаємодія. Тут королева мечів показана. Для багатьох з вас це може бути і вашою картою, а для багатьох з вас може бути просто от як жінка, яка дуже щось обмірковує, дуже планує, може бути фахівцем якимсь, ну, лікарка, вчителька, ну, будь-яка інша посада, коли ви могли б звертатись до такої людини, але щось затягується, щось, ну, як, наприклад, очікуєте якусь відповідь від людини, ну, в цей день більш за все, що так і не дочекаєтесь відповіді. І от будете дратуватись через це. Відмовляєтесь від е, цих дратувань, бо відповідь в повному обсязі ви отримаєте, і вона буде якоюсь для вас, ну, яка, відповіддю, яка несе великі зміни. Тобто ви якось так Це як щось по долі, таке, знаєте, вам, там, де ви, як ви відреагуєте, ну там контролю у вас буде більше. І пришвидшиться якась ситуація, і ваш захист буде відчутним для вас. Тож можна і почекати трохи. Головне, що результат якийсь симпатичний буде. Далі, від чого не, чого не уникнути. Отаке, давайте дивитись, чого вам не уникнути в цей день. Чого вам не уникнути? Отаке. Ну, дивіться, наповнення емоціями не уникнути. Якогось е, циклічного етапу не уникнути, але е, от в цей день я б сказала, що ваша інтуїція вам допоможе не піти на нове коло розвитку подій, коли, знаєте, одне й те саме, а ви як закриєте цю тему для себе, ви як переінакшите цю тему. І просто ви відчуєте, як це зробити, в який момент вам можна зробити щось, ну, щось таке, що раніше ви якось, ну, з острахом думали про це, а тут ви ризикнете. Бо відчуєте якусь таку як підтримку, знаєте, от як, ну, від кого завгодно, навіть від вищих сил ви можете почути, відчути підтримку, і це вас так трохи надихне. І взагалі ситуація якось врівноважиться, ваша ситуація, там, де вам це саме, от саме так вам це і потрібно, бо якихось страхів вам вже от набридло в страхах сидіти. Вагатись теж набридло. От тут час прийшов трошки змінити ситуацію. Далі дивимось, порада від вищих сил для вас на цей день, на завтра. Слухайте, мрійте і обов'язково мрійте, і обов'язково рухайтесь в напрямку вашої мрії, бо перед вами відкриваються нові можливості. І якщо ви приймаєте рішення, що так, я хочу, я буду туди просуватись, то у вас дуже непогані варіанти взагалі щось от почати спочатку. Але ризик обов'язковий, як то кажуть, знаєте, не, хто не ризикує, тот не п'є шампанського.
А вам, вам пити шампанське. От саме, ну, бачите, да? Він сидить і відкорковує якусь пляшку, і бокали вже наготові. Тож щось, що ви собі замислили, буде навіть з ким відсвяткувати. Я вам цього дуже бажаю. Хай буде у вас все якомога найкраще. І бережіть себе. Побачимось з вами в наступних відео. Я всім дякую за перегляд і за ваші зворотні зв'язки. Вподобайки, ваші коментарі і взагалі ваша підписка. Вам воно нічого не вартує, а мені дуже приємно. Всім пока!